Про наших рідних в першу чергу пам'ятаємо ми. І якщо ми не будемо стукати ніякі двері, то вони і не будуть спішити відчинитися.
Угу.
Тому що те, що рідні роблять, це дуже важливо, і вони великі молодці.
Це Живе телебачення, медіа Української греко-католицької церкви, ютуб-канал представляє саме Живе телебачення, і зараз в ефірі жива добра розмова. Розмова про зцілення в час війни, зцілення ран, які кожен із нас отримує в той чи інший спосіб. Можливо, не кожен із нас їх відчуває чи знає, що вони в нас є, але війна травмує всіх. Тож про зцілення цих ран, про життєву позицію кожного із нас, про допомогу тим, хто потребує допомоги, і будемо говорити. І з нами сьогодні дуже цікава гостя, можна сказати, гостя унікальна, це пані Вікторія Яремчук. Вона є представницею наглядової ради благодійного фонду Міст Фундейшн. Також вона волонтерка і, найголовніше, учасниця проєкту «Страва Героя» на живому телебаченні. Я вітаю вас у нашій студії. Христос рождається, все ще тривають свята.
Славімо його.
Нехай цей рік буде для нас щасливим, кращим, аніж усі попередні роки. Ми цього прагнемо і докладаємо для цього зусиль. Чому я згадала про проєкт «Страва Героя» на живому телебаченні? Найперше, цей проєкт зовсім нещодавно стартував. Він є унікальним і він не стільки про кулінарію, як ми завжди кажемо, як про ще один спосіб донести історію наших героїв до нашої аудиторії, ще раз згадати про них, ще раз акцентувати на їхньому подвигу заради того, щоб ми сьогодні в цій студії були і щоб ми насправді далі жили у цьому світі. А пані Вікторія не просто учасниця, яка свою історію, свою рану відкрила в цій площині медійній, в цьому проєкті. Вона допомагала в реалізації і підготовці цієї страви героя цього проєкту. Вона була асистентом в організаційних питаннях, вона комунікувала з учасницями, збирала інформацію про них. Зрештою, можна сказати, одна із авторок також уже на сьогодні, не тільки героїнь. Пані Вікторія, оскільки проєкт зараз дуже актуальний на живому телебаченні, розкажіть про свої враження, наскільки ви отримали якийсь новий досвід чи нові відчуття своєї потрібності, своєї активності, досвіду свого у цьому проєкті.
Дякую, пані Галина, за, за запрошення на вашу передачу. Ви знаєте, те, що, те, що тобі подобається, те, що, що ти любиш, ти можеш про це розповідати багато. Коли я отримала запрошення на від Наталі Дубчак, від людини, яка фактично є ініціатором цього проекту, отримала запрошення, мені було цікаво, тому що мова йшла не лише про приготування страв, мова йшла про пам'ять. Тому що на цьому проєкті ми розповідали, ми готували страви наших рідних і розповідали про них, якими вони були, адже пам'ять – це саме важливе, що може бути. На проєкті я готувала дві страви. Я смажила картоплю, це улюблене блюдо мого сина, і в мене син ще в чотирнадцятому зник безвісти. І приготування цієї, цієї страви це було більше про віру, про надію, про те, що я матиму можливість з часом йому приготувати цю страву особисто. Чоловік назавжди залишився під Бахмутом в грудні двадцять другого, тому я смажила котлетки як знак пам'яті про нього, тому що ніхто не буде пам'ятати наших рідних, ніхто не буде пам'ятати наших героїв, якщо ми не будемо їх пам'ятати.
Мгм.
Тому пам'ять – це головне, що має бути і в цьому проєкті, і взагалі в житті.
Як ви вважаєте, наскільки ті учасниці, які зголосилися вже взяти у ньому участь, отримали так само можливість, е, якимось чином навіть можливість зцілити свою рану оцю, розказуючи про своїх рідних, готуючи, як ви кажете, я вірю, що я ще приготую це для нього.
Ви знаєте, спілкуючись з мамами, четвертого грудня у нас була презентація проєкту, і після цієї презентації ми мали можливість поспілкуватися. І мама з Кропивницького, яка втратила на цій клятій війні і доньку, і зятя, сказала, це був, це була перша можливість мені, не так навіть, це була е, перша передача, на якій я про свою доньку розповідала без сліз. Я розповідала про нього з гордістю, з любов'ю, але не зі слізами. Тобто вона могла розповісти про свою доньку, вона хотіла поділитися, якою вона була, хотіла поділитися її планами, її мріями, яким не судилося збутися. І це було про любов, це було про гордість, це було про що, знаєте, таке сокровенне, про що мама змогла розповісти.
Мгм.
І так само інші мами, дружини, доньки, вони ділилися, тому що навіть коли їхніх рідних немає поряд, вони все одно їх люблять, вони все одно їх пам'ятають, і це, це дуже важливо.
І насправді я навіть не знаю, чи про все я можу вас питати, розуміючи от делікатність цієї ситуації, але м, наскільки, як ви думаєте, ще зголосяться от такі жінки, які втрати такі ну, сильні, болючі втрати зазнали їх в час війни, чи зголосяться вони і надалі для, до цього проєкту, бачучи, як ви це робили, звертаючи увагу на ваш приклад?
Так, я можу сказати геть точно, що є на, на даний час є мами, які хочуть розповісти про своїх синів, про своїх рідних, тому що в грудні місяці у нас була паломницька поїздка, яку також організував департамент військового капеланства, і до мене підходили мами. І вони запитували, якраз в грудні була перша, це був, була середина грудня, і була перша презентація першої передачі, в якій приймала участь Олександра Овсянюк, і вони, а як потрапити, як можна дізнатися?
Угу.
Ну, вони, їм було цікаво, їм було цікаво, і я, я впевнена, що є мами, є дружини, є діти, які з задоволенням будуть розповідати про своїх рідних, тому що для них важливо донести інформацію про своїх героїв. Це справді так.
Мені теж здається, що для них важливо, аби прозвучали ці імена, аби була історія їхнього подвигу, аби люди розуміли, якою ціною втримали нашу державу в час повномасштабної війни, втримали в чотирнадцятому році, і ще досі ми живі і досі чинимо опір ворогу, який прийшов нас просто вбивати.
Так. Так, завдяки саме цим хлопцям, цим дівчаткам ми маємо можливість зараз жити, хай навіть без світла, хай навіть під час обстрілів, але ми живемо, ми маємо можливість кожного раночку просипатися, насолоджуватися тою хвилинкою тиші, і навіть світла немає, але ми живі. І ми живі завдяки їм, завдяки їхній жертві, завдяки, завдяки тому, що вони стали на захист країни. Хтось молодший, хтось молоді хлопчики поставали дев'ятнадцять років, хтось поставали сивочолі дорослі чоловіки, але вони розуміли, чим вони жертвують. Вони розуміли, що вони ставлять крапку на своїй мрії, на своїх надіях, на своєму сімейному житті, тому що дуже складно, коли ти десь там в окопах, а дружина, діти десь тобі за тисячі кілометрів шлють повідомлення. Ну, це дуже складно. Вони розуміли, що вони роблять, але вони готові були пожертвувати усім заради незалежності. Хай це звучить пафосно, але дійсно ми звикли жити свободно, ми звикли жити так, як ми хочемо цього. І вони стали на, на захист нашої країни, стали на наш захист.
І наш обов'язок про це пам'ятати, про це говорити, щоб ані їхні імена, ані їхні подвиги е, ніколи не були забуті.
Так, ми маємо дякувати тим хлопцям, які зараз в такі страшні морози стоять там на нулі. Дякувати, шанувати, підтримувати. Це дуже важливо. І коли ти з ними спілкуєшся і кажеш, мам, посилочка поїхала, там, чи якісь слова передаєш, вони дійсно іноді тішаться, як малі діти, тому що всім хочеться уваги, всім хочеться, да, тим, що вас підтримають.
Угу. Це увага. От ви цим і займаєтеся. От ви Своє життя і присвятили далі, мені здається, цій волонтерській роботі, активній такій роботі з підтримки армії і не тільки. Ваша е, благодійна організація Міст Foundation, чим вона займається, яку роль ви у ній відіграєте?
Благодійна організація Міст Foundation з чотирнадцятого року займається підтримкою і допомогою родинам безвісти зниклих, полонених, підтримкою цих родин, підтримкою діток, тому що ті, хто залишається в такій біді, вони зачасту не знають, як їм діяти, не знають, що їм робити, і тому ми стараємося їм допомогти, підтримати, надати якусь допомогу в тому, що ми знаємо, що ми розуміємося, і це дійсно потрібно. Тому що коли трапилася в родині біда, люди в цьому відчаї, люди в цьому стресі, вони самі не розуміють, що їм робити, і коли вони отримують хоч якусь руку підтримки, це необхідно.
На чому ви знаєтесь? Ви кажете, ми робимо те, на чому ми знаємося. Це збори для армії, це якісь петиції, це е, обговорення якихось проблем. Розкажіть детальніше.
У двадцять другому році я була координатором з пошуку безвісти зниклих по Кіровоградській області. Організатор нашого благодійного фонду Анастасія Гольшевська, вона була таким координатором по Києвій області. Тому ще з тих часів ми допомагали родинам, ми їх консультували, ми їх комунікували з ними, направляли куди потрібно. І так ця комунікація у нас продовжується по сьогоднішній день.
Угу.
Допомога армії, само собою, звичайно, тому що ну як можна не допомагати тим, хто дає нам можливість жити?
Так. От ви зараз приїхали на цей запис, ви сказали, у мене перед тим була зустріч. Це означає, що ви ще і комунікуєте з величезною кількістю людей. Які зустрічі, з ким комунікуєте?
Ну, на сьогоднішній день я членкиня робочої групи по безвісти зниклих при координаційному штабі. При координаційному штабі поводження з полоненими створена громадська рада, яка так само допомагає родинам, так само комунікує із представниками влади.
Угу.
Тому,
Тобто ви активно допомагаєте тим, хто, ну, має такі ж, такі ж рани.
знаєте, є гарна фраза «робимо те, що можемо, там, де ми є». Тому,
Наскільки ви відчуваєте силу об'єднання от таких от активних жінок, які біду таку пережили, і наскільки це об'єднання є допомогою державі, чи десь паралельно із державними якимись курсами йде?
ви знаєте, люди сильними не народжуються, вони такими стають за певних обставин. І тому в нашій групі так само мами безвісти зниклих, так само сестрички безвісти зниклих, люди, яким болить, люди, які знають, що це таке. Ну, не з якихось там розповідей, а самі переживали ці трагедії. Тому Це дійсно велика сила. І коли влада матиме, має можливість отримати таку підтримку, ну, це, це, це дуже мудре рішення.
Угу. Так, а йде влада вам на зустріч, комунікує, чи ви паралельними шляхами рухаєтеся?
І ні, я не можу сказати, що влада не йде на зустріч. Пані Ірина Верещук завжди нас підтримує. Сьогодні у нас була зустріч із заступником міністра охорони здоров'я, із керівником ен де ка це.
Угу.
Ми також піднімали питання по поверненні тіл, про репатріації, про аналіз Д Н К, ну, те, що зараз важливо для багатьох родин, тому що, як не сумно, наші хлопці частина потрапили в полон, а частина назавжди залишилася на полі бою. І дуже важливо, щоб цих героїв повернули додому, повернули,
Угу.
похоронили з почестями, як це має бути. Тому що крилаті фрази, що герої не вмирають, це лише фраза.
Звичайно.
А реальність зовсім інша, і це, що про наших хлопців залишається, це пам'ять, яку ми робимо своїми руками, яку ми тримаємо і не забуваємо.
Угу. Ви згадали про паломницьку поїздку в складі ем, тієї групи, яку формував департамент капеланства, так, Патріаршої курії Української греко-католицької церкви.
Так.
На ваш погляд, наскільки спілкування в такому середовищі дає сили, обмін інформацією і зцілюєте ви одно, одна одну якраз, ну, в спілкуванні?
Ой, пані Галина, ви знаєте, я, мабуть, не втомлюся ніколи дякувати департаменту військового капеланства, пані Наталі Дубчак за цю роботу, яку вони проводять, тому що е, люди залишаються самі своєю бідою. І коли е, ви маєте можливість поїхати на реабілітацію, коли ви маєте можливість поїхати в ту саму паломницьку поїздку, це дійсно людям потрібно, тому що їде така сама категорія людей, як і ти. Люди зі своїм болем, люди зі своїм відчаєм, і вони не соромляться бути собою. Тому що в стані стресу ти в якийсь момент можеш посміхатися, і тут тебе в іншу хвилиночку тебе щось тригернуло, і тебе вже течуть сльози.
Угу.
І ніхто не буде питати, чому, що. Тому що люди самі такі самі ситуації, і це трагедія родин.
Так, я розумію.
Коли, коли твій всесвіт обрушився, коли тебе зовсім міняються твої погляди і погляди, і умови, і саме життя. У мене доросла донька, і на сьогоднішній день я знаю, що їй дуже не вистачає батька.
Так.
І дуже часто я чую, а папа казав, а папа робив, а папа, а папа, тому це сумно і складно.
А чи можете сказати, що в цих групах уже у вас з'явилися подруги справжні, і ви підтримуєте ці стосунки навіть через області по всій Україні?
Так, в першу подорож я поїхала в Різдвяну Європу у дві тисячі вісімнадцятому році. Тобто це сім років тому, і Ми їздили в Різдвяну Європу уже в грудні двадцять п'ятого і їздили ті самі мами і дружини, з якими ми пересікалися ще тоді, в вісімнадцятому.
Угу.
Звичайно, ми спілкуємося, у нас дружні відносини, ну, це дуже важливо.
Угу.
Тому це дуже такий, знаєте, важливий напрямок департаменту, це, це геть без, без якихось перебільшень. Тому що, ну, не всі можуть за це взятися і робити його так, щоб людям було добре, комфортно, наскільки це може бути.
Ви людина активна, знову ж таки повторюся, бо ви багато працюєте саме в цій організації благодійній, і ви допомагаєте, вочевидь, іншим. Чи можете сказати, що ваш досвід уже став в нагоді комусь, ну, скажімо, на Кіровоградщині, що ви когось підтримали, чи порадою, чи якимось, е, не знаю, консультацією, якщо так можна сказати?
Звичайно, ну, звичайно. Мені приємно, коли є одна пані, яка, ну, вона також очолює одну з громадських організацій, ми з нею спілкуємося, напевно, десь з двадцятого року, і вона мені каже, я коли дивлюся на тебе, я собі не дозволяю опускати руки. Тому, а стосовно родин, з двадцять другого, з квітня двадцять третього року я не є координатором на Кіровоградщині, тому що я пішла на службу Збройних сил України була і цим питанням не займалася.
Угу. Mm.
Але те, що телефонні дзвінки прекратяться, цього немає. Постійно люди дзвонять, люди консультуються, люди просять про допомогу. І колись мені одна пані сказала, а навіщо ти цим займаєшся? Тебе що, мало проблем? Ну, чому ти це тягнеш на себе? Я відповіла, що я маю... Знаєте, коли в чотирнадцятому році зник син, і я не знала, в які двері стукати, куди звертатися, в мене був такий відчай. Часто була ситуація, коли перед тобою ці двері зачинялися, і я не хочу, щоб люди зараз повторювали мій такий болючий досвід. І коли я маю можливість підказати, як це правильно зробити, я ділюся цим.
Ви сказали, що пішли в Зе Се У. Цей крок був для чого? От вам для чого це було потрібно? Щоб зрозуміти, як армія виглядає зсередини, щоб пережити якісь нові відчуття, відчуття тих, хто захищає.
Коли чоловік загинув у грудні двадцять другого, жити там, де ми жили разом, де ми були щасливою родиною, я просто не могла. Ну, дійсно, все повністю, все повністю нагадувало тата. Це тато робив, це тато допомагав, тут тато мені арку під квіти зробив, а тут робив арку під виноград. І, знаєте, це було наскільки сумно і боляче. І тоді я одночасно отримала дві пропозиції. Я отримала пропозицію йти в Міністерство реінтеграції на роботу, тому що я ж співпрацювала з уповноваженим з пошуку безвісти зниклим. І я отримала пропозицію йти на службу. Я не знаю, я думаю, що правильне було рішення. Я прослужила два роки,
Угу. Що вам дав ц- Та?
стала старшим солдатом. І, ну, це, знаєте, це були Певні навики, ще, ще близькі люди, з якими я познайомилася. Мені по життю дійсно везе з добрими людьми. До того, як я пішла служити, я працювала бухгалтером в поліції, і в мене там були чудові керівники, з якими ми спілкуємося по сьогоднішній день.
Угу.
І ну, я можу про це сказати з гордістю, що мені потрапляють дуже добрі люди в погонах, скажімо так. Мені з ними, напевно, щастить.
Тому ми у цій програмі часто записуємо розмови із військовими і питаємо, ну, от як вам в армії після цивільного життя? І всі вони кажуть, армія – це от маленька Україна, там все є, як в Україні в цілому, в цивільному житті, так і в армії. Різні люди, це зріз суспільства. Що у вашій уяві тепер армія? Як вона вам запам'яталася зсередини?
Ну, ви знаєте, дуже багато залежить від керівника, дуже багато залежить від керівництва, тому що мені пощастило. У мене була чудова начальник фінансового відділу, в якому я працювала, начальник фінансової служби, в якій я працювала. У мене був чудовий керівник, командир частини, тому я сказати поганого нічого не можу. Мені з тими людьми, напевно, дуже пощастило. Хоча від військових є, маю багато з ними спілкування і враження у всіх по-різному.
Угу.
Дуже багато залежить від людського фактора.
Запитаю вас про, можливо, питання таке непросте. Як ви ставитеся до тих людей, які все ще перечікують, які все ще не наважуються стати на захист, або й просто втекли від виконання свого обов'язку? Ви людина, яка сама була в армії після двох таких великих втрат.
Я не вважаю, що син в мене втрата. Я маю надію, що настане той день, коли ми, я його знайду. У мене немає підстави вважати, що син загинув, тому об'єктивних причин у мене немає, тому у мене, не, у мене є надія, що сина я все-таки зможу ще знайти.
Угу.
Що до, що стосується цих людей, кожна людина приймає рішення, за які в певний момент вона буде нести якусь відповідальність. Якщо ці люди так вирішили, ну, я не знаю. Це їх рішення і, напевно, судити може тільки Бог. А ми можемо прийняти їхнє рішення, правильне чи неправильне, час покаже. Звичайно, було б набагато краще, щоб вони допомагали хлопцям там, де їм дуже складно, але ж ми їх змусити не можемо, тому вони поступають так, як вважають за потрібне.
Угу.
Правильне це рішення? Напевно, ні, але ми не можемо їх засуджувати.
Ваша донька, вона підтримує вас у всіх ваших справах? Вона допомагає вам?
Так,
Вона теж волонтерка?
вона завжди мене, група моя підтримки, як Завжди, чи подобається їй, чи не подобається, але вона завжди мене, мені, мене підтримує, і мені це дуже важливо. Вона мене така ж, ну, знаєте, така, не то, що вона, це моя віддушина, це те, що я знаю, що в будь-який момент, коли мама сказала, ну, мама їде, чи мама щось робить, добре.
Вона погоджується і вас підтримує.
Так, звичайно.
Як ви відчуваєте у ваших подруг, з якими ви їздите в ці паломницькі поїздки, чи ті, хто з вами працює в волонтерській організації, чи такі самі стосунки з родинами, чи скрізь підтримують їх? Тому що дуже багато розповідають про те, що активна позиція одного із членів родини іноді викликає спротив інших, мовляв, нехай інші, досить з нас. Чи ви стикалися з такою ситуацією?
Ні, ви знаєте, напевно, мені пощастило, тому що я не чула, щоб не підтримували дівчат. Ну, підтримка важлива, тому що це дійсно складна, але потрібна справа. І, ну, не знаю, я не можу сказати. Напевно, мені і моїм знайомим пощастило, коли їх підтримують.
Угу.
Якщо навіть не підтримують, ну, просто не заважають. Це також важливо.
Так, це, так, це також важливо. Е, я трошечки, можливо, була некоректною, коли е, говорила про вашого сина. Ви так впевнено сказали, я його знайду. Чи можете сказати, що справді в нашій державі зараз е, ця справа так е, інтенсивно проводиться, що е, ми всі маємо надію на те, що зниклі безвісти рано чи пізно знайдуться? Хто нам у цьому допомагає? Окрім того, що матері самі активні, і громадські організації активні, і пікети відбуваються щонеділі навіть у столиці за звільнення полонених і зниклих безвісти.
Ми розуміємо, що наші рідні зникли на війні. Ми розуміли, розуміємо, наскільки це складно, і ми розуміємо, що може бути любий, люб, як правильно сказати, що може бути любий результат, тому що хлопці можуть і загинути, хлопці можуть потрапити в полон, але надія нам допомагає триматися, і це, мабуть, єдине, що нас тримає віра, надія. Що стосується підтримки родин, тут складно, тут дійсно все складно, і я, я переконана в тому, що ніхто не очікував, що на такий розвиток подій, тому про наших рідних в першу чергу пам'ятаємо ми. І якщо ми не будемо стукати ніякі двері, то вони і не будуть спішити відчинитися.
Угу.
Тому що те, що рідні роблять, це дуже важливо і Вони великі молодці. І дружини, і доньки, і сестри, мами, всі, скільки вони роблять дійсно тих заходів, скільки вони інформації збирають. І коли мам, і я ж можу те саме сказати, що е, мами стали і слідчими, мами збирають інформацію, мами телефонують, комунікують. Ну, це дійсно дуже складно, але це необхідно.
Ви комунікуєте із якимись міжнародними організаціями також, чи, чи випадково, винятково з владними нашими?
Е, ні, ми працюємо в Україні, працюємо з нашими владними, працюємо з нашими громадськими організаціями, які займаються цим напрямком роботи.
Угу.
Тому, тому поки так. А це в вересні місяці ми з пані Анастасією Галішевською їздили у Лондон, ми пробували там знайти комунікації, і ми дуже гарно були прийняті на тих рівнях, на яких ми зверталися. Тому маємо надію, що надалі ми вийдемо в цьому напрямку, будемо працювати і отримаємо підтримку, але це поки напрацювання.
Так. Ну і не можу вас нарешті не запитати про е, джерело вашої енергії чи джерело вашої сили, адже стільки років боротися, стільки років е, стукати, як ви кажете, у різні двері та ще й комунікувати з різними людьми, це треба мати сили. А сили, вони не безмежні, тим паче в таких стресових умовах, як ми живемо. Де ви, де ви черпаєте свої сили?
Так. Так, сила – це такий дуже цікавий ресурс. В один день ти біжиш, в тебе скільки енергії, ти знаєш, що тобі треба зробити те, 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 в тебе сплановані кучу зустрічі, а наступного дня ти відчуваєш, що в тебе немає сили себе згребти до купки. Але тут ти тобі зателефонували, тут тобі написали, і ти розумієш, що розслаблятися ти не маєш права, ти збираєш себе до купки і далі. Ви знаєте, ми, українці, дуже цікава нація, які мають скільки такий стержень, мають таку віру, надію, впевненість тому, що ми будемо краще жити, що ми будемо жити в вільній, стабільній країні, що, я не знаю, це, напевно, і є та, та рушійна сила, яка тримає усіх, тому що я знаю, скільки таких також мам, які шукають своїх синів, вони також печуть, вони відсилають посилки. І оцей їхній рух, це, це щось таке неймовірне. Я захоплююся людьми, які втратили своїх рідних, і вони допомагають армії, допомагають військовим. Ну, це, це дійсно захоплення тим, що люди, попри, попри втрату свого всесвіту, втрату свого сина там, чи чоловіка, вони залишають в собі сили, залишають в собі людяність, допомагати іншим, не озлоблюються. Це дійсно сильно.
Ну, ви сама така. І, напевно, з такими ви і спілкуєтеся. І це дає вам сили.
Так, звичайно.
Коли вийде в ефір випуск із вами у проєкті «Страва Героя», ви ще не знаєте?
Ні, я ще не знаю.
Тоді ми його проанонсуємо для того, щоб всі наші слухачі і слухачки У всьому світі знали, що незабаром у проєкті «Страва Героя» на живому телебаченні вийде якраз випуск із нашою сьогоднішньою гостею, де ви почуєте її історію, де вона приготує улюблені справи свого сина, свого чоловіка, і пам'ять про них навіть в такий спосіб буде збережена на нашому екрані. Я вам дякую за сьогоднішню зустріч, пані Вікторія. Я вам бажаю сили, енергії у всіх ваших справах подальше. І от та от найголовніша мрія ваша про вашого сина, я дуже хочу, щоб вона збулася, і щоб ми всі разом пораділи, помолилися. Дай Боже вам, дай Боже нам дочекатися.
Дякую. Дякую, пані Галина, за запрошення. Дякую за ті добрі справи, які ви робите. Дякую департаменту військового капеланства Греко-католицької курії, тому що те, що ви робите, це дійсно необхідно, це потрібно для родин, потрібно, напевно, для нашої України.
Дякую. Вікторія Яремчук, представниця наглядової ради благодійного фонду Міст Фундейшн, волонтерка і учасниця проєкту «Страва Героя» на живому телебаченні була сьогодні з нами. Добру розмову з нею провадила Галина Бабій.